Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже простий і смачний рецепт баклажани запечені в духовці. Їх можна їсти і просто так, але можна і добрати як гарнір до любого м'яса. Беремо баклажан, нарізаємо на тоненькі кусочки, викладуємо на деко. Спочатку деко застеляємо пергаментною бумагою, змащуємо олією і зверху викладуємо баклажани. І змащуємо їх соусом. Для соуса ми беремо оливкову олію, сіль, червоний гіркий перець, чорний перець і паприку. І все це ми змішали і потім змащуємо наші баклажани. Зверху ми викладуємо тоненько порізані помідори і посипаємо все тертим сиром. Сир берете такий, який у вас є, любий підходить сир. У мене був червоний сир, я взяла червоний твердий сир. І коли ми це все зробили, ставимо це все в духовку при температурі 180 градусів на 25-30 хвилин. Все дуже просто і дуже смачно. Готуйте вдома, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекаю вас на своєму каналі. На моєму каналі є дуже багато смачних і простих рецептів. Заходьте, дивіться і готуйте.